В цьому випуску результати жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Розбираємось з новиною щодо допінг-проби Михайла Мудрика, яка дала негативний результат. Як Ілля Забарний зіграв у матчі Борнмут Ліверпуль. Найгарячіші новини з зимового трансферного вікна. Ну і перед початком відео не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Це наша мотивація для створення нових відео. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. У швейцарському Ньоні відбулося жеребкування 1/16 фіналу Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Якщо коротко, то тепер жеребкування проходить у четвірках по дві сіяні та дві несіяні команди. Зокрема, таким чином утворилися пари 1/16. Тож жереб ЛЧ відбувся наступним чином: Брест ПСЖ, Брюге Аталанта, Ман-Сіті Реал Мадрид, Ювентус ПСВ, Монако Бенфіка, Спортінг Борусія Дортмунд, Селтік Баварія та Феєнорд Мілан. Щодо раунду 1/8, то найцікавіші ймовірні сценарії після нового жеребкування виглядають наступним чином. ПСЖ потрапить на Ліверпуль або Барселону, якщо пройде Брест, переможець пари Сіті Реал далі зустрінеться або з Атлетіко, або Байером. Арсенал або Інтер можуть отримати у суперника Ювентус, тут також можливим є міланське дербі, у випадку, якщо Мілан здолає Феєнорд. Тепер до жеребу Ліги Європи. Ференцварош зіграє з Вікторія Плзень, Порту зіграє проти Роми Довбика, Твенте Буде Глімт, Фенербахче Андерлехт, Юніон Аякс, ПАОК ФКСБ, АЗ Галатасарай та Мітюланд Реал Сосьєдад. Перші матчі Єврокубків відбудуться 11-12 лютого, матчі відповіді 18-19 числа. Тепер до трансферних новин. Вестгем отримав від Шахтаря пропозицію щодо бразильського вінгера Луїса Гілерме. Інсайдер Фабріціо Романо стверджує, що гірники готові розпрощатися з 15 мільйонами євро заради гравця. Очікується, що найближчими днями Луїс покине стан лондонської команди. У цьому сезоні 18-річний гравець провів за Вестхем 7 неповних матчів в усіх турнірах. Вулвергемптон провів перемовини з «Динамо» про трансфер півзахисника Володимира Бражка. Вовки прагнуть підписати нового опорного півзахисника на тлі ситуації з Маріо Леміною, який, ймовірно, перейде у Аль-Шабаб. Переговори вовків з київським клубом зосереджені навколо повноцінного трансферу, який оцінюється в 15 мільйонів євро плюс бонуси. Плімут оголосив про підписання центрального захисника Максима Таловєрова з Ласка. Контракт 24-річного українця з англійським клубом розрахований на 3,5 сезони. Плімут повідомив, що підписання Таловєрова обійшлося їм в рекордну суму. За попередньою інформацією, клуб Чемпіоншипа заплатив за центрбека 2 мільйони євро. Донецький «Шахтар» оформив трансферну пропозицію щодо захисника Хайдука Домініка Перпіча. Відзначається, що відхід 20-річного хорвата стане проблемою для Хайдука, проте клуб потребує грошей, тому може погодитись на продаж. Раніше повідомлялось про зацікавленість до гравця з боку Феєнорда та іспанського Реал Сосьєдаду.
Неймовірна новина надійшла з Великої Британії, і якщо вона правдива, це справжній прорив. Останніми годинами соцмережі буквально вибухнули. З'явилася інформація, що допінг-проба Михайла Мудрика дала негативний результат. Тобто він не вживав заборонених речовин і вже зовсім скоро може повернутись на поле. Першими про це повідомили британські джерела, зокрема The Film Score та журналіст Еді Челсі, до речі, який працює у Спортстудіо, і його слова зазвичай мають певну вагу. Згідно з цими джерелами, рішення про виправдання Мудрика вже прийнято, а це означає, що він повернеться до офіційних матчів лондонців вже в лютому. Часу залишилось небагато, і зовсім скоро ми зможемо знову побачити Михайла на полі. Але є одне але, поки що ні клуб, ні сам Мудрик офіційно не підтвердили цю інформацію, тому головне питання залишається відкритим – це реальний інсайт чи черговий інформаційний вкид. Якщо це правда, то це величезний позитивний сигнал для Мудрика. Після всіх труднощів він отримає шанс реабілітуватися, довести свою цінність для Челсі і нарешті реалізувати свій потенціал. Або під цими джерелами ховаються реальні інформатори, які справді щось знають, або ж це лише порожній інформаційний шум. Але ми будемо сподіватися, що станеться диво, і вже зовсім скоро Михайло знову вийде на поле. Максим Таловєров зіграв за нову команду в матчі 30-го туру чемпіоншипу проти Вестбромвіча. Українець запам'ятався у першу чергу ефектним підкатом на 33-й хвилині, відібрав м'яч в угорця Стайлза та не приховував радості від епізоду, давши своїм партнерам впевненості. На 55-й хвилині був ще один ефектний відбір, прямо перед штрафним забрав м'яч у Майкі Джонстона. Команда Таловєрова поступалась в рахунку, але наприкінці матчу зуміла перевернути гру. Вже на 77-й зрівняли рахунок завдяки пенальті за гру рукою, який реалізував Райан Гарді, а на 88-й вибігли в успішну атаку, і той же Гарді оформив дубль. Українського захисника, який дебютував за Плімут, відразу визнали найкращим гравцем матчу з Вестбромвічем, але Максим показав свою вихованість та віддав свою нагороду Гарді, який відзначився дублем у цій грі. Фантастична безпрограшна серія Борнмута, яка тривала 12 матчів в усіх турнірах, на жаль, обірвалася. Команда Андоні Іраоли не змогла підставити підніжку чемпіонській ході Ліверпуля, але це була не просто поразка, це був гідний бій проти найкращої команди Англії та Ліги чемпіонів цього сезону. З перших хвилин вишні нав'язали жорстку боротьбу, не боялися атакувати, грали у відкритий футбол, як справжні мужики. Але багато в чому вирішальним став дуже суперечливий пенальті, який арбітр призначив після мінімального контакту у штрафному. Після цього Борнмут не зупинявся, команда бігла вперед і продовжувала нав'язувати боротьбу. Та Ліверпуль має у своєму складі топ-гравця, і саме Салах поставив крапку, забивши ще один гол з гри.
Щодо Іллі Забарного, то він вже традиційно відіграв весь матч без замін. Українець був справжнім лідером оборони, вигравав єдиноборство, розпочинав атаки і неодноразово переривав небезпечні моменти суперника. Після фінального свистка всі гравці Борнмута були засмучені і одразу пішли у підтрибунне приміщення. Але Ілля, попри розчарування, знайшов у собі сили підійти до трибун і подякувати фанатам за підтримку. Це показує його менталітет, справжній боєць, який ніколи не опускає голову. Такі поразки болючі, але вони лише загартовують. І якщо Борнмут продовжить у такому ж дусі, це буде команда, яка ще багатьох здивує в цьому сезоні. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи зможе Борнмут поборотись за місце в Єврокубках в цьому сезоні.